В цьому відео я вам покажу, як створити зведену таблицю, або ж англійською pivot table в Excel. Зведена таблиця – це зручний інструмент для аналізу даних. Коли у вас є, наприклад, величезний набір даних і вам потрібно отримати узагальнену або ж зведену інформацію про них, яку ви не можете легко отримати, просто глянувши на таблицю. Наприклад, якщо у мене хтось запитає, скільки продуктів у мене є з кожної країни в моєму скаженому холодильнику, я можу отримати цю інформацію, якщо я додам сюди фільтрування, відфільтрую дані за країнами і потім порахую кількість із кожної країни. В принципі, не така вже складна робота, на перший погляд, але це займе приблизно декілька хвилин, як мінімум. Друге питання, яка, наприклад, загальна вартість усіх продуктів із кожної країни? Або яка загальна вартість усіх продуктів певного типу? Третє питання, яка загальна вага їжі на кожній полиці в моєму скаженому холодильнику? Звичайно ж, я все це можу зробити вручну. Якщо я додам сюди, наприклад, фільтрування, виберу якусь одну країну, відфільтрую за однією країною, скажімо, за Україною, ось так, і потім порахую загальну суму ось цих значень. І таким чином я можу дізнатися, що з України у мене 155 одиниць різних продуктів. Але якщо у вас набагато більша таблиця, набагато більше країн, і вам потрібна інформація для кожної з країн, які є у вас в таблиці, то це у вас займе дуже багато часу. І тоді з'являється питання, для чого рубати дрова кухонним ножем, якщо у вас є бензопила? Бензопила в цьому випадку – це, звичайно ж, зведені таблиці. Повертаючись до запитань, самі по собі запитання наче і не складні, іначе у нас є всі дані, щоб отримати на них відповідь. Але, як я вже сказав, для обрахування вручну це неподобство займе чимало часу. Натомість, якщо ми використаємо зведені таблиці, то щоб отримати відповіді на ці питання, нам потрібно буде секунд 15-20, можливо навіть менше. Додивіться це відео до кінця, щоб розібратись, що до чого. А в наступному я вам покажу трюк, як створити зведену таблицю за 2 секунди замість 30. І також покажу можливості зведених таблиць для рівня експерт, оскільки це відео, хоч і має купу корисної інформації, все ж більше орієнтоване на тих, хто ніколи не працював зі зведеними таблицями. Отже, для того, щоб додати зведену таблицю, нам потрібно перейти в закладку «Вставлення» і знайти опцію, яка називається «Зведена таблиця» ось тут. Але перед тим, як її додати, декілька моментів. Зведені таблиці дуже спрощують аналіз даних і роблять цей процес легким і простим. Для людей, які професійно працюють з даними і які хочуть заробляти багато грошей, Будучи експертом в Excel, зведені таблиці – це не просто зручний, а дійсно незамінний інструмент. І зараз ви зрозумієте чому. Але перед цим декілька важливих передумов. Перша передумова, що дані в таблиці мають бути записані у стовпчик, як ось у мене. І стовпчики також повинні мати заголовки. Друга передумова – це те, що дані не повинні мати порожніх рядків, як, наприклад, зараз у мене, або порожніх стовпчиків. Інакше Excel може заплутатись і не зрозуміти, що є даними, а що даними не є. Третя передумова. Біля вашої таблиці не повинно бути зайвих рядків чи стовпчиків, як, наприклад, ось тут або ось тут, тому що Excel може також заплутатись і не зрозуміти, де закінчується діапазон з даними, з яких потрібно зробити зведену таблицю. Отже, перейдемо до, власне, створення зведеної таблиці. Для того, щоб її створити, нам потрібно поставити курсор на хоча б одній клітинці у нашому діапазоні даних, з якого ми хочемо створити зведену таблицю, і потім натиснути на опції «Зведена таблиця» у закладці «Вставлення». Коли ми натискаємо на кнопку «Зведена таблиця», у нас з'являється ось таке маленьке діалогове вікно, де Excel просить у нас вказати діапазон даних або ж таблицю. Про таблиці ми говорили у попередньому відео, дані з яких нам потрібно використовувати для зведеної таблиці. Далі ми можемо вказати, чи додати зведену таблицю у поточний аркуш, чи у новий аркуш. Опція «Новий аркуш» набагато зручніша, тому вибираємо опцію «Новий аркуш», в принципі, залишаємо все без змін і натискаємо ОК. Хоча ще один момент, ви можете переконатись, прокрутивши вниз і вгору, що Excel правильно вибрав діапазон даних, які ви хочете використати для зведеної таблиці. Якщо він це зробив неправильно, то ви можете натиснути на ось цю кнопочку «Витерти» або ж прибрати вибір, який Excel зробив автоматично, і додати цей вибір вручну. Ось так. Вернемось назад до розгорнутого діалогового вікна і натиснемо ОК. Excel додав мені нову закладку або ж новий аркуш, який називається аркуш 6 в моєму випадку, де ми будемо налаштовувати нашу зведену таблицю. На перший погляд може виглядати трішки складно і запатлано, <laughs> чи як його, заплутано. От. Якась купа віконечок, а зліва якась секція, яка каже побудувати звіт. Давайте першим ділом перейменуємо цей аркуш на зведена таблиця. Зведена таблиця. Окей, натиснемо Enter і почнемо розглядати ці секції, які у нас з'явились. Ми таких секцій ніколи не бачимо для звичайних таблиць, тому що це спеціальний інструмент лише для зведених таблиць. Отже, у нас ось тут є секція з полями. Тут написано «Виберіть поля». Поля – це стовпчики із нашої оригінальної таблиці. У нас є поле назва, яке співвідноситься до стовпчика назва ось тут. У нас є поле ціна за штуку, яка співвідноситься до ось цього стовпчика і так далі. Нижче у нас є 4 області або 4 секції, куди ми можемо перетягнути ці поля. Наприклад, назву ми можемо перетягнути в рядки. Ми це зробимо за секунду.
Далі у нас є стовпці. Ми ці поля також можемо перетягнути у стовпці. Ми ці поля можемо перетягнути у фільтри, де ми будемо фільтрувати, які дані ми хочемо бачити, і також у значення, яке буде відображати, куди ми додамо поля, значення з яких ми хочемо побачити. По суті, у нас є рядки, стовпчики, на перетині стовпчиків і рядків у нас є значення, і поверх цього ми можемо використати фільтри, щоб відфільтрувати дані за одним з критерієм. В одному з попередніх відео ми в деталях розбирали, як працюють фільтри. Обов'язково подивіться, якщо ви його ще не бачили. Отже, почнемо. Я можу захопити назву стовпчика або ж поля, як вони їх називають ось тут, з моєї таблиці, і перетягнути його в одну з цих секцій. Оскільки я хочу бачити назви країн, щоб побачити загальну вартість продуктів для кожної з них, я захоплю країну і перетягну у рядки. Ось так, захоплю і перетягну в рядки і відпущу ліву кнопку мишки ось тут. І ви відразу можете помітити, що дані в таблиці у мене змінились. Тепер я бачу список усіх країн, які є в ось цій таблиці у стовпчику «Країна». Що цікаво, що в цьому стовпчику у мене країни повторюються, а у зведеній таблиці ці країни не повторяться. Кожна країна записана лише один раз. Наступний момент, якщо я зараз клацну будь-де поза межами ось цих даних, то віконечко з деталями підлаштування зведеної таблиці у мене зникає. Для того, щоб його повернути, мені потрібно повторно клацнути на даних, які були створені моєю зведеною таблицею. Ось так. І можете помітити, секція справа з'явилась повторно. Продовжимо. Я можу також додати тип в рядки, також захопивши його і перетягнувши у секцію рядки нижче від країни і відпустивши ліву кнопку мишки. Зверніть увагу, як ось тут змінились мої дані. Що цікаво, Excel показує мені їх у зручному групуванні, де, наприклад, кожну країну можна розгорнути або згорнути. Ось так. Тепер на хвилинку відволічемось від власне таблиці і глянемо на панель завдань. Коли у мене активована зведена таблиця, згори на панелі завдань у мене з'являється одна головна закладка із двома підзакладками, якщо можна так назвати, для аналізу зведених таблиць. Перша називається аналіз зведених таблиць, і друга називається конструктор. Ми кожну з цих закладок розглянемо окремо. Що тут цікаво, що якщо я, наприклад, захочу згорнути усі ось ці значення, я можу знайти кнопочку, яка називається «Згорнути поле» на панелі завдань у секції «Активне поле» і натиснути її. І всі мої країни згорнуті Іконка зліва від назви країни стала плюсиком. Якщо я натисну на цей плюсик ось тут, то тепер ця країна буде розгорнута і можна побачити усі деталі або ж усі типи страв з мого холодильника, які зроблені в Україні. Важливий момент, який, я думаю, ви вже зрозуміли, полягає в тому, що зведені таблиці, хоч і використовують дані з нашої оригінальної таблиці, ось цієї, міні-холодильник, вони, тим не менше, ніяким чином не змінюють ні саму оригінальну таблицю, ані дані в ній. Зведені таблиці лише відображають ці дані у якомусь іншому, згрупованому чи обрахованому вигляді. Але самі дані в цій оригінальній таблиці ніяким чином не змінюються, коли ви працюєте зі зведеними таблицями. Далі спробуємо якісь інші дані, але спершу заберемо звідси тип. Щоб прибрати якийсь елемент із однієї з цих областей або з цих секцій, у нас є три варіанти. Перший варіант: ми можемо класнути на ось цій стрілочці, ось тут, і класнути на опції «Видалити поле». Другий варіант: ми можемо просто забрати пташечку ось тут, із цієї секції поля, і це поле звідси зникне. І третій варіант: ми можемо просто взяти і витягнути це поле поза межами секції. Як ви бачите, коли я захопив поле тип лівою кнопкою мишки і перетягнув його у тіло нашого аркуша, то біля мого курсора з'явилась іконка такого хрестика, що означає, що якщо я зараз відпущу ліву кнопку мишки, то це поле буде видалене із секції рядки. Я відпускаю ліву кнопку мишки, і поле тип зникає з секції рядки. І ви також можете помітити, що групування у секції з даними у мене зникло. Тепер замість типу додамо в рядки поле, яке називається де воно, або ж місце знаходження мого продукту в холодильнику. Ось сюди. Окей. Тепер під кожною країною Excel відображає полиці або ж місце знаходження в холодильнику, де товари з цієї країни лежать чи стоять. Теж непогане відображення, але якщо замість рядків місце знаходження, це поле, яке в моєму оригінальному відображенні ось тут називається де воно, якщо ми візьмемо і перетягнемо це поле, де воно, із рядків у стовпці, то Excel додасть стовпці до нашої зведеної таблиці. І ці стовпці, звичайно ж, будуть відображати усі полиці в нашому холодильнику. Перша полиця, друга, третя, четверта, двері, морозильник, шухляда. На загальний підсумок ми поки що не будемо звертати уваги. Зараз у нас є стовпці, у нас є рядки, але у нас немає даних. Так ось перейдемо до цікавішого. Закинемо поле кількість. Десь воно у мене тут. Я його назвав скільки є.
Ось так. Так ось закинемо це поле, скільки є, у секцію або ж у область зі значеннями. І тепер ми зможемо побачити кількість товарів з кожної країни, погрупованих за місцем їх знаходження в моєму холодильнику. Наприклад, глянемо на Україну. По Україні у нас на першій полиці 2 одиниці якогось продукту, на другій полиці у нас 107 одиниць якогось продукту, на третій 1, в морозильнику 45. І всіх разом 155. Давайте повернемось до оригінальної таблиці і перевіримо, чи інформація дійсно правильна. Додамо сюди фільтр і відфільтруємо за Україною, наприклад. Так, заберемо виділення і поставимо Україна. Глянемо, наприклад, на другу полицю. Друга полиця у нас тут і ось тут. Якщо додати 99 і 8, то буде 107. Якщо ми глянемо на дані зведеної таблиці, то на другій полиці у нас 107 одиниць товарів або ж продуктів. Виглядає, що зведена таблиця все зробила для нас правильно. Якщо потрібно, зупиніть це відео на декілька хвилин, щоб розібратись. Хоча тут зовсім нічого складного немає. В секцію «Рядки» ми закинули рядки, які ми хочемо тут бачити. Ми додали сюди країну, і тепер кожна країна стала у нас рядком. В секцію «Стовпці» ми закинули стовпці, які хочемо бачити, в нашому випадку місце знаходження у холодильнику. Це поле, бо ж цей стовпець в оригінальній таблиці називається «Де воно?». А в секцію «Значення» ми закинули значення, які ми хочемо бачити на перетині рядків і стовпців. Все дуже просто. Продовжимо далі. Якщо такий спосіб перегляду для мене не дуже зручний, я можу перетягнути місце, або ж де воно, зі стовпців у рядки під країною. Ось так. Зараз це у нас абсолютно ті самі дані, але відображені у інший спосіб. Можливо, мені так зручніше. Якщо я захочу, я можу додати ще й тип у рядки. Або між країною і місцем знаходження, або після місця знаходження, наприклад, сюди. Тепер дані у мене ось тут згруповані спершу за країною, потім за місцем знаходження в холодильнику і потім за типом. Приберемо звідси місце знаходження і залишимо лише країну і тип. Тобто зараз дані у мене згруповані спочатку за країною, а потім за типом. Якщо я захочу, я можу перевернути це групування у дуже простий спосіб, помінявши країну і тип місцями. Я захоплю тип ось тут у секції рядки і перетягну вверх, щоб тип знаходився над країною. І в моїй таблиці це групування також змінилось. Ми можемо помітити, що, наприклад, десерти у нас є з Ірландії, Іспанії, Молдови, Польщі, України і Японії. Тобто під кожним типом, ось тут, У мене є список країн, чиї страви цього типу є в моєму скаженому холодильнику. Я вам зараз порекомендую досить зручний спосіб, як швидко набити руку зі зведеними таблицями. Треба просто потикати пальцем в небо, як би це банально не звучало, тобто створити якусь таблицю, створити зведену таблицю з неї і пододавати ось ці поля в рядки і стовпчики. І подивитись, чи таблиця виглядає так, як вам подобається, чи так, як вам підходить. Якщо ні, ви можете ці поля повидаляти і позмінювати розміщення цих елементів. Ось так. Я гарантую, ви освоїте зведені таблиці у такий спосіб за 15 хвилин. Продовжимо. Якщо я, наприклад, хочу побачити, скільки у мене видів продуктів кожного типу, у випадку оригінальної таблиці типи у мене знаходяться ось тут. І, скажімо, мені стане цікаво, скільки продуктів типу десерт у мене є, я можу в цьому фільтрі вибрати опцію десерт і дізнатися, що у мене є 8 різних продуктів типу десерт. Я це можу зробити ось тут вручну, або я можу це зробити набагато швидше у моїй зведеній таблиці. Для цього мені потрібно буде прибрати ось ці поля, прибрати ось це, додати поле тип у рядки і також додати поле тип у значення. І тепер, якщо ми глянемо, наприклад, на десерт, ми можемо помітити, що зведена таблиця нам точно і правильно каже, що у нас є 8 різних записів, у яких тип є десертом. Тобто ось ці дані. У нас так само є 6 різних записів для гарнірів, у нас є, наприклад, 2 записи для м'яса і так далі, і так далі. Тобто одне і те ж поле ви можете використати, в цьому випадку аналізу, використати у двох секціях або ж у двох областях ось тут. Продовжимо. Якщо я хочу дізнатися, яка загальна кількість одиниць товарів в моєму холодильнику з кожної країни, то ось тут замість типу мені потрібно було б вибрати країну і потім вибрати, наприклад, Україну. Ця інформація у оригінальній таблиці із фільтруванням відображається у наступний спосіб. У зведеній таблиці ми можемо зробити це набагато швидше і простіше. Так, спочатку видалимо все це. У секцію або ж в область рядки додамо країну, а у значення додамо кількість. Так, скільки є? Окей. Тепер я знаю, що у моєму скаженому холодильнику у мене є 155 одиниць товарів з України. Якщо я також захочу побачити тип цих товарів у своїй таблиці, я можу додати тип у секцію рядки.
І тепер зможу побачити, що з України у мене є 2 гарніра, 100 одиниць десертів, 45 одиниць закусок і 8 одиниць м'яса. Можливо, цих даних для мене забагато, і я хочу відфільтрувати, щоб побачити лише дані з певного розміщення. Для цього мені потрібно буде використати секцію «Фільтр». В секцію «Фільтр» мені потрібно перетягнути поле, яке називається «Де воно» або ж розміщення. І тепер, якщо я прокручу свою таблицю догори, у мене згори з'явився ось такий фільтр. Дуже схожий на той фільтр, який у нас є в звичайній таблиці. Він, по суті, працює по тому самому принципу. Ось тут, у зведеній таблиці, я можу сказати, що я хочу побачити усі продукти лише з першої таблиці для поточного вигляду даних. Зараз ви можете побачити, що в мене є лише 1, 2, 3, 4, 5, 6 країн, товари з яких знаходяться на першій полиці. Якщо потрібно, я можу поставити ось тут пташечку і вибрати більше, ніж одну полицю. Наприклад, я хочу побачити усі продукти, які у мене знаходяться на першій і другій полиці, і подивитись, з яких країн вони у мене є. У мене продукти на першій і другій полиці з Англії, Ісландії, Канади, Китаю і так далі. Ось так цікаво працюють зведені таблиці, як я вже казав, нічого складного немає, і якщо побавитись з ними хвилин 10-15, ви в усьому легко розберетесь. Зведені таблиці, як вам вже зрозуміло з назви і з пройденого в цьому відео, зводять інформацію у аркуші до більш узагальненої, аналітичної, якщо хочете, форми і дають нам краще зрозуміти, що ці дані в таблиці означають. В наступній частині я вам покажу набагато цікавіші і потужніші можливості зведених таблиць, і також як створити зведену таблицю за декілька секунд. Тому підписуйтесь до каналу, пишіть коментарі і до зустрічі в наступному відео.